Окупанти знаходяться в агонії, в Криму вони розуміють, що з Криму їм доведеться тікати. Причому тікати дуже скоро, вони намагаються свою втечу якось облаштувати, щоб їм було комфортно сприймати, що вони не просто тікають, а що вони там ще трошки обороняються. І це якраз е, свідчить про е, те, що е, оці окопи, які вони копають, вони вже копають на е, вздовж пляжу, і говорити про те, що щось там можна обороняти на пляжі, ви тут правильно говорите, ну там трошки, трошки нонсенс. Якщо то буде атака з моря, то вона може бути в будь-якому місці. Якщо то буде атака з суші, то тікати до моря і там біля е, узбережжя вже оборонятися, це трошки бред. А ми чуємо постійно про бавовну, яка відбувається по військовим об'єктам. Е, у Криму така бавовна буде продовжуватися, і е, українські сили оборони відповідно готуються для того, щоб робити наступ на Крим. Крим – це територія України. І е, один із військових сценаріїв е, передбачає звільнення Криму е, якраз військовим шляхом. Про це говорять дуже багато представників е, збройного е, оборонного відомства. І е, тут е, я не бачу нічого, нічого в цього, в цьому нового, е, крім інших варіантів, коли це буде, наприклад, е, військово-дипломатичним шляхом або дипломатичним взагалі Росія просто забереться звідти, піде, піде просто зрозуміючи, що їм там робити більше нічого. Але, тим не менше, один із сценаріїв – це якраз військове звільнення, і е, зараз усі ті військові об'єкти, які знаходяться в Криму, вони посилено охороняються. Е, крім того, окремо е, дуже е, сильно охороняється Кримський міст, хоча він частково і зруйнований, але тим не менше окупанти заявляють про його постійне, е, постійне ремонтування, постійне приведення до того, щоб по ньому могла їхати техніка, бо відрізання морського, морського сполучення через погодні умови, які відбуваються у Керченській протоці. І додатково це якраз розбивання цієї логістичної цепочки, яка йде через Кримський міст, вона відрізає кримське угрупування окупантів і не дає можливості ні його посилювати через логістичні ланцюжки, які, які існували, і з іншого боку не дає можливості їм звідти в спокійному варіанті просто відходити, тікати. Тому окупанти готуються до часткової оборони Криму, тобто вони готуються до того, що їх там будуть бити, і вони намагаються якось побудувати фортифікаційні споруди на території окупованого Криму.
Пане Володимир, от стосовно бавовни, ранок в Криму починався і почався не з кави, а от якраз із файної бавовни, і вже гауляйтер Севастополя повідомив, що вночі нібито над містом збили безпілотники. Всі російські пропагандистські ЗМІ дякують російській армії за це, але ж якби Росія не напала, то ніяких П П О та безпілотників би не було. За що вони дякують, незрозуміло.
Що ви думаєте стосовно цього приводу? Безпілотник, бойовий комар, бойовий гусак, що могло бути і взагалі як ви ставитесь до цих бавовн, зокрема не тільки на дислокації особового складу російських окупантів, але і на аеродромах, там, де розташовані авіація Російської Федерації?
Ну, дивіться, у нас Росія на нас напала, Росія розв'язала війну, і е, очевидно, що військові об'єкти Російської Федерації є військовою ціль, військовими цілями. Ми не е, підтверджуємо, але не заперечуємо того, що там працюють якраз наші е, сили оборони, але тим не менше там дуже багато що відбувається і диверсійної діяльності, які, які безпосередньо в тому числі приймають участь росіяни, і росіяни, і крім всього, представники їхніх регіональних еліт, представники їхніх а, протест, протесту, протестуючих між собою, давайте так говорити, дуже, дуже, дуже дипломатично, їхніх збройних формувань, бо там є постійне протистояння між приватними військовими компаніями і лінійними підрозділами Збройних сил Російської Федерації. Вони так само розуміючи, що десь вони підсилюють свої позиції, в тому числі вони, я не виключаю, що можуть знищувати об'єкти військові на території Російської Федерації, але тим не менше, територія окупованого Криму, інші території, територія окупованого Донбасу, інших територій, на яких знаходяться російські окупаційні війська, це територія України. І Україна буде робити все для того, щоб ці території звільнити від ворога. В різний абсолютно спосіб, будь-який, який доступний, який, який не протирічить міжнародним конвенціям про захист прав людей і про всі інші моменти. Але тим не менше, військові об'єкти, окупанти, які там знаходяться, є військовими цілями, вони будуть знищуватися, знищуватися постійно, і рашисти мають до цього бути готові постійно.